Ми не маємо права далі мовчати та чекати, коли кожний день у полоні може стати останнім. Поверніть наших героїв додому.
Ну, останній раз зв'язок був ще коли вони були в Маріуполі. Це був зв'язок у квітні. Зараз наразі нічого не відомо, вже 11 місяць, майже рік. Такі заходи, вони дуже важливі для нагадування суспільству про героїчний вчинок захисників Маріуполя, усіх захисників Маріуполя, тому що це було занадто складно для такої кількості наших військових утримувати велике місто, як Маріуполь, з набагато більше переважаючими силами ворога.
Остання переписка була, я вам скажу, з 19 на 20 травня. Переписка за всю війну. Я жив, здоров, будь ласка, не плач, тримайтеся, я, як ви, що у вас все добре. І, будь ласка, дзвони почаще моїм батькам. 20 травня він вийшов з Азовсталі і все. Ну, так, періодично трошки була інформація, що там в Єленівці знаходиться. На жаль, зараз я не можу знати точно, де він є. Наші мужні герої, котрих ми дуже-дуже чекаємо, віримо. І ще з тої сторони теж фотографії. Віримо в них і віримо, і маємо надію, що вони тримаються.
Він наче відчував уже, що буде полон. Ну, просто він був в Маріуполі, там було тільки два виходи. Або полон, або смерть. Комусь повезло, комусь уже ні. І він за декілька днів вже писав там: тримай, ну, ти в мене сильна дівчинка, тримайся, все буде добре, все буде, він завжди, ну, все буде добре, все буде добре, ніколи, щоб там сказав, ой, нас там все погано, ніколи від нього не почула. Він завжди нас підтримував. Він написав смс, там вже не було зв'язку. Він написав смс, це тримайся, все буде добре, там скоро побачимось. І все. Вже зв'язку не було 40 днів, ми не знали, що з ним.
Здесь сейчас вот я стою перед стендами моих побратимов. Мы вместе с ними служили, вместе защищали город Мариуполь, вместе были в Азовстале и вместе сдались в плен. К сожалению, очень мало ребят на данный момент обменено. Большая часть еще находится в плену. В плену мы Мы там есть не граждане ихнего государства и не их террористических формирований. Вот, то есть мы вообще бесправны. То есть с нами что можно, что хотите, что хотите, то можно делать. Вот, поэтому к нам, естественно, относились не с лучшей стороны. В плену было всякое, начиная от избиений до вшей, до голода, когда, допустим, я весил 73 килограмма в августе месяце.
Ми хочемо нагадати не тільки Одесі, не тільки Україні, не тільки, але й всьому світу, що наші рідні, котрі захищали Маріуполь, знаходяться досі в полоні вже 10-й місяць. Ми будемо боротися до останнього за кожного нашого полоненого, не тільки маріупольця, але й всієї України.